Handmade.
Привіт усім! З вами програма HandMade. І з вами сьогодні я, Олена, ваша ведуча. Сьогодні я знову сама без Андрюші, але тим не менше, у нас в студії присутня чарівна гостя, наша вже давня знайома Оля Легусова. Олечка, привіт тобі.
Привіт.
А сьогодні у нас вже осінь в повному розпалі, так би мовити. І сьогодні у нас буде дуже-дуже осіння програма, правда?
Так.
А давай розкажемо, що саме буде відбуватися у нас в студії.
Ну, сьогодні ми будемо виготовляти так зване скелетування листя. Щоб заінтригувати, я одразу покажу, що приблизно буде.
Що у нас вийде?
Так, що приблизно вийде. Як ти думаєш, що це таке?
Ой, це листочок липи, очевидно.
Угу, але листочок липи, який може слугувати нам і прикрасою, тому що восени жінки дуже люблять прикрашати свій зовнішній вигляд.
Так. Можна собі брошечку таку.
І можна це робити навіть за допомогою природи.
Це дуже і дуже здорово. Тут вже є така у нас шпілечка, і можна собі зачепити кудись таку брошечку. Вони дуже тендітні, вони дуже такі ніжні. А ми ж сьогодні будемо пробувати робити от щось подібне. Що нам для цього знадобиться?
Ну, без сумніву, нам потрібне листя. Чудово було б, якби листя було вже опале, тобто жовте, але хоча в нас осінь тільки починається, то можна брати і зелене листя. Просто від жовтого листя краще виварюється ось ця м'яка частинка, чим ми безпосередньо будемо займатися. Тобто нам потрібне листя, вода гаряча і сода, яка буде слугувати якраз у нас, буде створювати хімічну реакцію.
Я так бачу, що у нас є ще сьогодні усіляка фурнітура така для того, щоб зробити наші прикраси справжніми прикрасами. Різноманітні у нас є тут фарби, скотч, пензлики, навіть зубна щітка.
І фарби.
Так що не викидайте, якщо у вас вже одна закінчила своє перше життя, їй друге можна дати. Є у нас ще лак для нігтів.
Так, лак і лак для нігтів. Це все будемо.
Цікаве нове застосування для цього дуже дівочого предмету. Ну що, тоді пропоную починати. Ну що, а перші наші кроки будуть, я так розумію, з того, що ми зараз будемо її виварювати, наші листочки.
Так, це основний процес, який займає найбільше часу.
Угу. Я знаю, що є декілька способів скелетування листячка, яким ми будемо користуватися ми.
Ми будемо користуватися найпростішим і найбюджетнішим, тобто це за допомогою соди.
Угу.
Вода і сода. Тобто.
Все дуже просто, найпростіші такі елементи.
Так. Угу.
У нас тут закипає водичка.
Зараз туди ми будемо складати листочки і засипати їх содою. Саме в такому порядку листочки, потім сода, чи навпаки?
Так. Ні, спочатку листочки, потім зверху сода, щоб вона подіяла.
Давай розкажемо ще і про пропорцію води і соди.
Основна пропорція – це на пів літра води 150 грамів соди.
Угу. Все дуже просто.
Якщо вже потрібно більше листя або більше води, наприклад, у вас великий об'єм, то, відповідно, треба збільшувати цю пропорцію.
Зрозуміло. Ну, давай тоді оберемо листочки. Наскільки їх багато ми з тобою зараз туди закладемо?
Я думаю, що потрібно закидувати всі, тому що цей процес досить такий тендітний, і чим більше буде листя, деякі зваряться більше, деякі менше, адже, як не дивно, але листочкам, які менші за своїм розміром, їм потрібно трохи більше часу, ніж тим, які вже достатньо великі.
Ну, наскільки я знаю, то взагалі ось ці листочки, вони чим дійсно, чим молодші, у них же тим міцніша ось ця тканина, от зелене ось це от м'ясце на листочках. Ну що, листочки ми заклали, содою засипали, тепер нам залишається тільки чекати. А чекати нам потрібно буде скільки?
Ну, 1,5 години, в цілому 1,5 години, але в соді година і плюс ще півгодини в чистій воді.
Тобто нам воду потрібно буде змінити потім.
Так, тому що вона потім стане темною.
Темною.
Угу.
Угу. Ну що ж, будемо спостерігати тоді за процесом. Виявляється, що процес скелетування листя досить таки древній. Тому зараз пропонуємо подивитися вам наш найперший сюжет, власне, про історію скелетування листя.
Handmade.
Як вперше здогадалися скелетувати листя і потім малювати на них, невідомо. Але саме мистецтво розпису скелетованого листя зародилося в Індії більше тисячі років тому. В якості полотна використовували листя дерева піпал, що вважається в Індії священним. Це високе розлоге дерево із серцеподібним листям, яке тремтить від найменшого вітерця. За переказами, під час медитації в тіні саме цього дерева Будда досяг просвітлення. Священне дерево в Індії росте повсюдно, тому не дивно, що художники обрали саме його листя для створення незвичайних розписів. Процес отримання такого полотна тривав дуже довго – декілька тижнів. Використовували метод скелетування, при якому листя надовго занурюються у воду, поки їх верхні шари не розм'якшуться настільки, що їх легко можна буде зчистити, не пошкодивши при цьому скелет. Очищений від м'якоті лист сушився під пресом. Підготовлене таким чином листя нарешті розписували натуральними барвниками, створюючи витончені напівпрозорі малюнки. Окрім розпису, листя також інкрустували рисовою соломкою, використовуючи для цього соломку різних природних відтінків. За твердженням американського художника Рея Коши, цей унікальний вид мистецтва знаходиться під загрозою зникнення. Сьогодні менше 100 художників використовують цю техніку у своїй практиці, і лише кілька людей у всьому світі знають унікальні найдавніші секрети.
Handmade.
Ну що, наші листячка доварюються, і вже зараз можна буде спробувати подивитися, що з ними відбувається прямо там. У нас тут бурлить, кипить процес. Все, що відбувається в каструльці, схоже на невеличке таке болотце, філіал. І воно все виглядає поки що незрозумілим таким чином. Ну що, спробуємо?
Можемо діставати, я думаю.
Ну, давай.
Я думаю, ось цей листочок.
Кленовий листочок спробуємо.
Так. Пробуємо кленовий і кладемо його на якусь поверхню.
На файлик.
Можна файлик, можна тарілочку. Головне його розправити, щоб листочки виглядали так, як вже має виглядати готовий виріб.
Розправити гарненько.
Так, о.
Так, давай я собі також дістану, певно.
Угу.
Ось такий у мене листочок виходить.
Змінив забарвлення трохи.
Так. Ну, тепер будемо пробувати його трішечки
Знімати якраз цю м'яку частину.
знімати ось якраз, да. Так, у нас скелетик ось цей, він вже так проявляється потрошку, його навіть видно, якщо ось придивитися, то ось ці прожилочки всі вони вже потемніли. Тепер спробуємо зняти верхній шар тканини листочка, можливо, навіть у нас зараз вже буде готово. Ну що, пробуємо?
І для цього нам якраз знадобиться зубна щітка.
Так, пробуємо.
Як не дивно.
Ну що, нам, наскільки я розумію, це потрібно робити дуже і дуже обережно, щоб не розірвати листочок.
Так. Щоб не розірвати, бо дуже тоненькі є ось ці частинки, які з'єднують між собою скелет.
Угу.
Тому треба це робити досить акуратно і ретельно. Втім, не треба жаліти листочок, тому що процес достатньо довгий, і це може перетворитися на весь вечір.
Ну, така медитативна робота трішки.
Угу. Але треба робити все.
Але він розм'якшився і видно прямо, як сходить ось цей верхній шар, так.
Сходить ось ця частинка, залишається тільки скелетик.
Ну, можна спробувати взяти ось таку зубну щітку, або можна невеличку щіточку з м'якою щетинкою взяти.
Спочатку треба її взяти з більш жорсткою щетиною, щоб зняти верхній, а вже маленькі деталі можна допрацьовувати вже або пензликом, або тоненькою щіточкою.
Угу, щоб верхній шар. Угу.
В принципі, можна якраз цим і зайнятися.
Угу. Так, ну зараз я теж спробую. Піддається не досить легко спочатку.
Але з часом, коли вже рука набивається, то...
Ну так, спочатку треба відчути ось цю силу на натиску.
Угу. Так, натиском.
Все ж таки природа гарно придумує, яким чином захистити своє творіння, а людині потім треба поламати голову, як це все зруйнувати.
Але зробити інше творіння.
Угу.
Все ж таки, ось такі дійсно природні творіння, вони не тільки прикрашають наш світ навколо, але все ж таки людина потім, якщо трішечки пофантазує, помріє, докладе деяких зусиль, може застосовувати усі ці прекрасні просто створіння у прикладному мистецтві, так би мовити. Дійсно, можна використовувати, наскільки я знаю, скелетоване листячко можна використовувати і в аплікації, можна створювати чудові панно з цими листями, можна їх робити різнобарвними, промальовувати різними фарбами, можна їх залишати абсолютно безколірними такими, але якщо зробити яскравий кольоровий фон, то воно буде дуже симпатично виглядати. Це не кажучи вже про прикраси.
Так, і прикраси, і крім того, ще можна не тільки додавати кольору, а й зробити їх абсолютно прозорими такими, додати ще в нашу суміш білизни. І вони вийдуть тоді такі досить тендітні, невагомі і прозорі листочки.
Я собі уявляю цей аромат, який буде панувати в квартирі, якщо виварювати листя у хлорці. Ну, прямо видно, як ось цей зелений колір, ось цей сходить із листочка.
Ну і треба якраз контролювати цей процес. Можна в процесі діставати листочок, трошечки зняти верхній шар. Якщо погано знімаєте, треба ще доварити. Якщо вже виходять дірочки, значить листочок вже переварився.
Угу.
Але не треба засмучуватися, бо якраз у нас в кастрюльці буде багато листочків. І переварених, і нормальних.
Саме тому краще якраз набирати і туди закладати досить багато листочків різноманітних, так, щоб було з чого вибирати. Головне також не дуже сильно увлікатись, як то кажуть, щоб не розірвати усі прожилки і залишити скелетик якомога більш цілим.
Так, і краще це робити якраз в тому напрямку, в якому, можна сказати, росте ось ця от прожилка.
Прожилка.
Так. Краще не робити на одному місці ретельно, а потім переходити до сусіднього, ніж хаотично якось це все.
Угу. Ну так, в різні сторони це не варто. А от коли ти побачила ось цю техніку і придумала, що з цього можна також зробити прикраси?
Ну, мене, в принципі, надихнула одна дизайнерка відома, в неї якраз ювелірні прикраси мають вигляд ось таких от листочків.
Ага.
У мене навіть зараз на вухах є щось подібне, більше біжутерія.
Да-да-да.
І мені стало цікаво, чи можна робити не тільки з звичайного листя, а хотілося більш цікаву форму зробити цих прикрас, або листя дуба, наприклад, або ще чогось.
Угу.
І просто ось так от спробувала, бо цікавилася в інтернеті, це досить давня техніка, як відомо. І вийшло так, що можна створювати і свої власні прикраси.
Угу.
Таким чином.
Ну, це дійсно виходить дуже-дуже авторська прикраса кожна, тому що кожен листочок, він неповторний.
Так, природа це створила унікальні листочки. І від цього якраз виходять унікальні прикраси.
Поки що у нас процес триває, і він не короткий, тому що потрібно робити все дуже-дуже обережно, щоб не зруйнувати ось цю структуру скелетику листочка. Тому саме зараз, поки ми будемо займатися очищенням, а ми вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет. Ми вам розкажемо ще більше про скелетування листя. Ну і ми продовжуємо займатися далі. Повернемося вже за кілька хвилин.
Handmade.
Скелетоване листя – це таке листя, від якого залишаються одні прожилки. Воно широко застосовується у рукоділлі і декоруванні, при створенні квіткових композицій, колажів та інших флористичних робіт. Звичайно, вже готове листя можна купити в магазині, але ж зробити це самим зовсім не складно, а головне – цікаво. Існує декілька способів: сухий і мокрий, природний і хімічний. Сухий спосіб хороший, коли терміново потрібні 1-2 скелетовані листочка. На один лист іде приблизно 15-20 хвилин енергійних дій. Беремо дуже свіже листя, без цяток і дірочок. Розкладаємо на газеті і б'ємо по них щіткою. Але запам'ятайте, щітка повинна бути тільки з натуральної щетини. Ворс не дуже довгий. Чим жорсткіша щетина, тим краще. Коли м'які тканини листа розбиваються, залишаються одні прожилки або скелет листочка. Листя чудово скелетується і природним способом. Воно мокне під дощем, під снігом, лежить на сирій землі, ось воно само собою і перетворюється у сіточку. Але можна влаштувати природну скелетизацію і вдома. Наливаємо в банку звичайну воду і кладемо туди листя. Закриваємо кришкою, залишаємо приблизно на місяць. Буває, що потрібно навіть менше часу. Потім листя виймаємо і дивимося, як відходить м'якоть листа. Якщо лист досить розм'якшився, промиваємо його під струменем води. Тремо пальцями, щоб зійшов весь слиз. Якщо ж листя потрібно багато, найефективніше їх скелетувати мокрим способом. Листя заливаємо водою і додаємо порошок для прочищення труб. В принципі, згодиться будь-яка агресивна побутова хімія. 2-3 столові ложки порошку кидаємо у воду і варимо листя кілька годин. Для листя клена вистачить години. Для листя платана та іншого жорсткого листя 2-3 години. Далі листя дістаємо і промиваємо в тазику з водою. Тремо пальцями, щоб зійшла м'якоть. Якщо не сходить, варимо ще. Жорстке листя потрібно чистити щіткою на дерев'яній дошці. Підійде зубна. При цьому щітку постійно змочуємо у воді. Спосіб хімічний, власне, теж по суті є мокрим. Просто заливаємо листя відбілювачем, підійде білизна, навпіл з водою і чекаємо. Як побіліють, витягуємо і промиваємо. Виходить білий прозорий листик. А можна оскелетити листя шляхом виварювання, а потім відбілити. Вийде як найтонше біле мереживо. Після оскелечування листя можна висушити на відкритому повітрі, а потім пропресувати теплою праскою. А можна одразу покласти під прес.
Handmade.
Ну що, друзі, наші кленові листочки ми відчистили і відправили сушитися, тому що для того, щоб із ними працювати, вони повинні бути сухенькими. У мене в руках зараз знаходиться вже готовий скелетований листочок, він липовий у нас, і ось той, що в мене в руках, він вже вкритий лаком. Звичайним лаком для нігтів, до речі. А у тебе він ще не покритий.
Ще сухенький, так.
Угу. Ось вони такі дуже мереживні, вони дуже тоненькі такі і просто неймовірно тендітні.
Ну, так виглядає.
Дуже химерний такий візерунок виходить тут. Тепер яким чином ми будемо з ними працювати?
Ну, по-перше, якщо вже листочок покритий лаком, то можна його вже фарбувати.
Угу.
Якщо він ще сухий, для того, щоб він не ламався, був більш еластичний, треба покрити його лаком для нігтів прозорим, який буде ще виконувати функцію закріплювача.
Угу. Угу.
Тобто можна це робити. Я пропоную вже взяти готові листочки і робити з них прикрасу.
Давай.
Також в мене вже є покритий лаком, вже висохший.
Угу. Угу.
Сохне він приблизно, якщо в нас є час, то одну ніч під якимось пресом, щоб був рівненький.
Угу. Тобто можна, в принципі, листочок ось такий, коли він ще вологий, його покласти між двома серветками або рівненьким між газетою в книжку.
Або між газетою краще. Угу. Так. І залишити на ніч.
Воно тоді і залишити, не залишаємо на ніч. Все дуже-дуже просто, як гербарій майже.
Так. Якщо в нас немає часу, можна це пришвидшити, просто взяти, поставити між газетами листочок і праскою пройтися декілька разів.
Угу.
Ефект буде той самий приблизно.
Прекрасно. Дуже, дуже полегшує процес, все-таки технологічний прогрес. Ну, а ми будемо зараз фарбувати наші листочки. Ми чим будемо це робити?
Для початку ми визначимося, що ми будемо з ними робити, адже дійсно розмаїття варіантів з того, що можна робити з цих листочків, досить велике.
Досить велике.
Я пропоную зробити прикраси, які у нас вже є тут представлені. Ти що обереш, брошку чи кулончик?
Ну, давай спробую кулончик.
Добре, тоді для кулончика нам потрібна фурнітура, безпосередньо ланцюжок.
Угу. Нам потрібна ось така ще скобочка.
Так, скобочка, яка буде тримати листок.
Вона ось така, як книжечка майже.
Угу. Або як сумочка.
Да, <laughs> дуже мініатюрна.
Угу. І невеличкі кільця, які все це скріплюють.
Угу.
Тобто дуже все просто. Почнемо, напевно, з нього, так?
І чи з фарбування?
Ну, для початку треба його розфарбувати.
Угу. Угу.
Я думаю, що доречно буде це зробити золотим кольором.
Давай.
Можна вибирати фарбу будь-яку. Або гуаш, у нас представлена тут вже така золота акрилова фарба металічна.
Так. Угу.
Вона буде якраз...
Вона ще додає саме ось такий металічний блиск.
Угу.
Ми це будемо робити пензликом.
Так, будемо робити пензликом на серветці, тому що в нас напівпрозорий листочок, і щоб фарба не закрила наші дірочки, то це якраз можна робити.
На серветці. Угу. Угу. Ще й серветка буде виконувати роль промокашки такої.
Угу. І з іншого боку фарбувати так само з іншого боку листочок. Це пришвидшить ще процес.
Угу.
Важливо те, що ми робимо це сухим пензликом, для того, щоб не розводити тут зайву вологу.
Угу. Угу.
І не розірвати ні серветки, ні самого листочка.
Думаю, так. Набираємо небагато фарби, буквально на кінчик, щоб навіть проглядалося трошки ворсинки, так.
Ворсинки.
І так само досить легко набиваємо так наш листочок, щоб проглядалися ось ці от прожилки, які ми робимо.
Набивання? Ну так, дійсно, щоб фарба не позастрягала між прожилками листочка.
Краще покрити декілька разів його, ніж зробити багато фарб.
Угу.
Ось приблизно ось так воно вже і виглядає.
Угу. Давай покажу.
Різниця одразу помітна. І продовжуємо цим займатися.
Так. Ну і ще й враховуючи той факт, що акрилова фарба, вона висихає достатньо швидко, а вона теж грає нам на руку.
Угу. Так, звісно.
Наші листочки перетворилися у справжнє золоте, неймовірно золоте розкіща осені. Ось якщо в порівнянні подивитися, ось такі вони у нас виходять, покриті золотою акриловою фарбою і ось такі нефарбовані. А тепер із цього можна зробити справжні прикраси. Я буду робити кулон, а Оля буде робити брош. Мені для цього потрібно спочатку буде обрізати цей хвостик.
Так, хвостик. А я хвостик обрізати не буду, бо він нам знадобиться ще.
Так, обережно дуже обрізаємо це все.
Угу.
Таким чином, щоб тут у нас наша скоба стала.
Угу.
Так, дуже дійсно велика принада акрилової фарби, що вона висихає дуже швидко.
Швидко.
Це правда. Так, тепер беремо нашу скобу
І всередину, прямо посередині.
прямо посередині і до кінця.
Угу.
Вона досить м'яка, і тому її можна затиснути навіть пальцями, і цього навіть може вистачити. Єдине, за що потрібно переживати, щоб вона стала рівно.
Угу.
Якщо рівно не виходить, можна обережно пінцетом або ножицями розсунути, для того, щоб її вставити на своє місце і підрівняти.
Підправити. Угу.
Так.
І опускаємо до самого кінця, щоб залишився тільки хвостик, для того, щоб потім встромити кілечко.
Угу. Так. Ось, таким чином у нас виходить.
Угу.
Ось така у нас скобочка вже, вона одіта.
Майже непомітно.
Майже непомітно, вона зливається із цим фоном, дуже прекрасно.
Угу.
І тепер одягаємо кільце.
Так, беремо маленьке золоте кільце.
Угу. Його також можна розсунути з допомогою манікюрних ножиць. Вони і тоненькі, і оскільки колечко саме досить з м'якого металу, тому воно дуже легко буде одягатися і розсуватися.
І одразу ж дістаємо ланцюжок.
Так, і сюди ось це ж розсунуте колечко ми і одягаємо.
Угу. Знаходимо серединку, тобто ось тут у нас було кріплення. Або, в принципі, можна прямо до цього і причепити, щоб була серединка.
Угу. Так, да, у нас ланцюжок у нас довгий, тому його можна без застібки одягати.
Кілечко до кілечка.
Так, і тепер потрібно затиснути. Взагалі це все краще робити ювелірними пінцетами, але якщо під рукою є тільки ножиці, то можна справитися <laughs> і ними. Все ж таки манікюрні ножиці просто неймовірний винахід. Ось так. І вуаля! І наш кулон вже готовий. Та-да-дам. Краса. Так, а тепер будемо закінчувати нашу брошку.
Брошка робиться ще простіше. Вже до готового листочка треба просто прикріпити застібку, яка буде підходити в тон до самого листочка.
Угу.
В нашому випадку це золотий. Кріпиться воно може бути різними варіантами, але мені більше подобається суперклей. Можна двостороннім скотчем, в принципі, воно теж буде триматися.
Суперклей? Ну, але суперклеєм воно надійніше.
Так, воно надійніше.
Воно точно не відвалиться будь-де, і листочок не загубиться.
Угу. Перевертаємо листочок, щоб було зручніше тим боком, до якого будемо кріпити.
Угу.
На детальки небагато клею.
Щоб лишнього зайвого у нас ніде не повиходило.
Угу. Угу. І приклеїмо донизу там, де в нас є. Тут трошки ще.
Там, де якраз основа нашого листочка, де і є.
Ось. Приклеїла декілька секунд, щоб клей підсох, і вже можна використовувати як майже ювелірну прикрасу.
Якщо у вас є готове листячко, його можна заготувати собі досить таки багато на усі випадки життя, і є арсенал з невеличкою палітрою різнокольорових акрилових фарб, то дійсно під будь-який гардероб можете собі зробити прямо безпосередньо перед виходом у світ вашу прикрасу. І все у вас складеться і буде виглядати просто розкішно. Ну, а ми на цьому будемо завершувати, тому що наші прикраси абсолютно готові. Ми можемо ними пишатися. Ось таке справжнє золото осені сьогодні у нас вийшло. Заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглядайте цю програму, а також попередні безліч разів. Так само там ви можете залишати свої заявки на участь у нашій програмі, якщо ви хочете опинитися на місці Олі. Так само і залишайте свої креативні ідеї, можливо, одну із них ми втілимо у нашій студії. Що ж, а тепер з вами прощаємося. З вами була я, ваша ведуча Олена, і наша сьогоднішня гостя Оля Легусова.